Історія зі знесенням пам'ятника Катерині Другій, чи як її зараз називають катівниці, в Одесі набрала розголосу після масштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Кілька петицій, звернення до Міністерства культури і навіть до президента. Але чому ж так довго місцева влада не стирала з обличчя українського міста наратив російського імперіалізму? Більше того, виявляється, активісти, громадські діячі, юристи Одеси займалися цим питанням, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але почнемо від самого початку. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття суто з ідеологічних міркувань по всій Російській імперії розпочинається встановлення пам'ятників Петру Першому та Катерині Другій.
Це і торкнулося Одеси. Основуючись на тому міфі про нібито заснування Одеси Катериною Другою. Але цей міф виник з руки Аполлона Скальковського, одеського статиста і адміністратора. І він через сорок років після смерті Катерини Другої, під час візиту сюди Миколи Першого, він цей міф вперше озвучив йому. І ще тоді, в дев'ятнадцятому столітті, була наукова дискусія і суперечка між ним і одеськими істориками Надлером, Маркевичем і Яковлевим стосовно його, ну, помилкового твердження про заснування Одеси Катериною Другою. Більше того, в Одесі, в нашому краєзнавчому музеї є е, копія рескрипту Катерини Другої, який чомусь всі називали рескрипт про обоснування города Одеси. Но, якщо ми подивимося текст цього рескрипту, там просто рескрипт Дерибасом, то там ні, ніде немає топоніму Одеса. Там згадується тричі топонім Хаджибей. Там говориться фактично про реконструкцію і ремонт існуючого, в існуючому Хаджибеї е, порту.
Якщо зазирнути у Вікіпедію, ми побачимо, що у тисяча вісімсот дев'яносто другому році було затверджено проект архітектора Юрія Дмитренка під назвою «Пам'ятник імператриці Катерині Другій у місті Одеса», присвячений старіччю захоплення царицею міста, і до засновників немає ніякого відношення. У тисяча дев'ятисотому році монумент було встановлено. Але коли радянська влада остаточно закріпилася, чотири скульптури сподвижників імператриці Хосе де Рібас, Францу де Волану, Григорію Потьомкіну та Платону Зубову зберігалися у краєзнавчому музеї. Від статуї Катерини Другої залишилася тільки голова.
Той пам'ятник, який був встановлений в тисяча дев'ятисотому році, він не дійшов до нас в своєму ансамблі. Катерина, сама фігура Катерини була знищена, а фігури, чотири фігури, які навколо неї, вони були передані до нашого краєзнавчого музею. І потім в дві тисячі сьомому році вони були там встановлені абсолютно незаконно, бо ну, це взагалі нонсенс З музейних фондів вилучати експонати, які мають культурну цінність, художню, культурну, історичну, і ставити їх в публічному просторі біля новозробленого.
Зважаючи на імперські амбіції Росії, міф про Катерину Другу виявився дуже живучим. Впродовж багатьох десятиліть він підкріплювався як політичною, так і фінансовою складовою. Екскурсоводи отримували темники про те, як саме подавати історію, в школах змінювалася навчальна програма. Так поступово ту царицю, яка знищувала все українське, намагалися зробити символом Одеси. Подобалася така легенда і тисячам так званих корінних одеситів, які свого часу переїхали до сонячного міста біля моря Сибіру чи Чувашії.
Він не є ніякою архітектурною або історичною, або мистецькою пам'яткою. Це новозроблений символ російської фактично експансії і агресії, встановлений в дві тисячі сьомому році, фактично на, на кошти одного з фондів Російської Федерації. Його ж назвали пам'ятник засновникам Одеси, да? Хоча це не відповідає дійсності, бо, наприклад, вийшла листівка поштова в Одесі в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, де було гарні такі види Одеси намальовані, і було написано «Століття присоединення Одеси к Росії». Розумієте? Присоединення Одеси к Росії. Не заснування Одеси, не, не, не відвоювання Одеси у османів, хоча в тому році воно і було сто років до того, в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, а через сто років ця листівка. Тобто навіть в ті часи навіть не йшли такі широкі розмови про якесь заснування Одеси в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. І засновників, взагалі, поняття засновники міста – це, ну, таке більш міфічне.
Більше того, чи відомо більшості українців, що Катерининська площа до катівниці України не має ніякого відношення?
Взагалі, історія площі цієї, де, де стояла ця Катерина донедавна, дуже цікава. Вона названа Катерининською в, ще в кінці вісімнадцятого століття, але не на честь Катерини Другої, а на честь Святої Катерини.
Насправді на цьому місці планувалася військова церква Святої Катерини, яка так і не була побудована. Пізніше, після створення водогону, на площі з'явилися величні фонтани. Ця площа змінювала назву кілька разів, в залежності від приходу нової влади. Карла Маркса, Адольфа Гітлера, засновникам Одеси. Цікава компанія, чи не так? І ось нарешті у грудні дві тисячі двадцять другого року ми маємо можливість доступу до справжньої історії як міста, так і його головної площі.
Цей пам'ятник могли демонтувати міська влада і обласна влада могли демонтувати, в принципі, давно, тому що Суди тривали з самого початку, в принципі, встановлення даної Катерини. Ще в дві тисячі, наскільки я пам'ятаю, восьмому році суд окружний міста Києва скасував документи міністерства органу культури на той час. І у подальшому вже різних інстанцій суди поскасовували документи, які стали підставою для встановлення Катерини. До початку повномасштабного вторгнення були підстави для того, щоб демонтувати цю Катерину. Цей пам'ятник, ну, не мав, по суті, жодного статусу, тому що лише фігури, які там встановлені чотири внизу, вони є там об'єктами музейного фонду. Сам цей пам'ятник, ну, можна його вважати мафом, можна його вважати просто якоюсь спорудою невідомою, шматком металу, і будь-яке комунальне підприємство, будь-який чиновник, вони могли прийняти рішення про його демонтаж.
З початком повномасштабного вторгнення окупантів в Україну ситуація докорінно змінилася.
Процес знесення Катерини – це, по-перше, був просвітницький такий процес, в якому ми спочатку казали, що таке українська держава, що таке історія саме України і який внесок був з боку колоніальної Росії, і який тиск на нашу державу був з боку Росії. Чому саме Катерина зіграла максимально негативну роль, на нашу думку.
Лютий дві тисячі двадцять другого. Холодний, жорстокий, вбивчий. Мало хто з нас міг собі уявити таку війну у двадцять першому столітті. Втім, саме ці події змусили українців об'єднатися і боротися кожний на своєму фронті. Громадські діячі, волонтери, вчителі, історики, журналісти. І ось тут одесити згадали дві тисячі чотирнадцятий рік. Адже тоді місто виключно силами самих місцевих небайдужих мешканців зберегло свою національність. Громадською організацією «Зелений лист» була створена фотовиставка «Неоголошена російсько-українська війна», яка вшановувала воїнів АТО, захисників на Сході. Головною метою повинен був стати заклик до створення в Одесі меморіалів воїнів АТО та Небесної Сотні. Чи хтось із вас бачив цю виставку? Чи, може, меморіали хоча б через рік після повномасштабного вторгнення з'явилися? Нічого, бо не дозволили. Боротися з місцевою владою і активісти, і юристи вирішили різноманітними методами.
Всі ініціативи направлені на те, щоб врахувати подвиг бійців на фронті, якось зробити так, щоб молодь знала про ці події. Якщо ми розповідаємо про деколонізацію і В даному випадку про знесення імператриці російської, то це питання вершина айсбергу, як то кажуть, бо був ще процес декомунізації, в якому міська влада якраз виступала на боці страни-агресорки. Спочатку в медійному полі ми намагалися ці просвітницькі фільми робити, якісь статті на нашому сайті з фахівцями історії для того, щоб вийти на рівень національний. Ми подумали, що потрібно щось зробити таке медійне. І тоді з'явилася ідея надіти каптур і придати обличчя саме кату.
Ідея створити образ цариці-катівниці за допомогою каптура та шворки належала одеському архітектору Олександру Овсянкіну та активісту громадської організації «Демократична сокира» Євгену Добріяну.
Ми другого вересня робили брифінг, де пояснювали для ЗМІ і суто для, ну, населення, да, чому саме зараз потрібно демонтувати Катерину. Тобто ось <clears throat> якраз всі ці моменти там, стосовно руйнування Січі, там, державності української, Могилянської академії, це все пояснювалось. Ми ще зробили трішечки візуальни, візуальних ефектів, тобто ми там зробили стовбури дерев зрізаних, на яких було натиснено, написано там Січ, мова, державність і тому подібне. Але поліція нашого улюбленого в лапках мера почула зраду заздалегідь і зрозуміла по-своєму. Вони вирішили, що ми вже самі будемо демонтувати Катьку. І тому автовишку, яку ми підігнали для цього, вони її просто залякали водія, і він поїхав. Тому це не, не, не вдалося це зробити другого вересня, ми зробили це другого листопада дуже екстремальним варіантом, форматом, представивши драбину, ми вдягнули на голову Катерини цей каптур, а ще додали на руку шибеницю. І це вже, якби, як на мене, було якраз цим фінальним кроком. Це була найкраща фотозона міста. В майбутньому екскурсоводи ті самі повинні пояснювати саме історичну складову цієї персони як катівниці, а не як засновниці міст, псевдозасновниці міста. Один з істориків постійно був з нами, ну, там, тримав руку на пульсі, Тарас Григорович Гончарук.
Втім, головна робота тривала в юридичному полі. Ще в дві тисячі восьмому році окружний суд міста Києва скасував документи органу культури на той час і в подальшому вже в різних інстанціях скасовували документи, які стали підставою для встановлення Катерини. Тож будь-яке комунальне підприємство, будь-який чиновник могли прийняти рішення про його демонтаж.
Що, що робила громадськість? Да, ми зверталися в різні інстанції для того, щоб довести момент того, що це не є пам'яткою, тому що міська рада в певних моментах вона намагалась продемонструвати, що це якась пам'ятка культурної спадщини. Неправильно називала назву цього пам'ятнику, да, історична назва Катерині Другій, вони намагалися назвати пам'ятник засновником Одеси. Це підстава для штучного конфлікту, штучного загострення ситуації, штучного надання надії владі Російської Федерації і військам Російської Федерації, народу Російської Федерації обґрунтовувати свою військову агресію і сподіватися на те, що їх тут чекають.
В суспільному просторі пам'ятники – це про вшанування, а Катерина Друга – це про злочини проти українського народу.
Неоднозначні постаті, ну, це питання музею все-таки. Катерина дійсно була в історії України, відіграла негативну роль, ніхто не заперечує цього, історію ніхто не забуває, але е, її існування в публічному просторі, воно лише потакає історичним міфам, які нічим не підтверджені.
Наразі пам'ятник самій Катерині, чотирьом її сподвижникам, як, до речі, і монумент Олександру Суворову, перенесено до музею. І це є яскравим початком довгоочікуваної справжньої дерусифікації Одеси.
Ну не розстраюйся.